З чого починається приготування нашого квасолевого супу? Те, що м'ясо, це зрозуміло, куряче. М'ясо має бути куряче, тому що якщо ви хочете зробити більш такий, як кажуть, суп для діабетика, свинина, те все, або телятина, або курятина. В мене курка, крило. Зелень зрозуміло, гриби зрозуміло, але ми починаємо з того, що ми, дивіться, стакан квасолі. Не дістала зразу. Ми сюди засипаємо неповну ложку соди, отак можна сказати, якщо, і заливаємо кип'ятком. Квасоля хоч і цьогорічна, але вона все рівно, дивіться, яка реакція йде, бульки йдуть, але вона все рівно не замочена. Це називається суп на скору руку квасолевий. Можна брати з банки, але я вам скажу, що смак буде не такий. Значить, що? Ми залили, засипали содою, і оце воно гаряче, хай стоїть до того часу, поки не охолоне. Я вам покажу реакцію і покажу, яка получилася квасоля. Людоньки, тоді починаємо варити. Пройшов певний час, охолонула наша квасоля. Дивіться, показую, як кажуть, у нас побабіла. Вона вся стала м'якою. Оцю воду ви зцідіть, промийте її трошки від соди і кидаємо в кастрюлю. Потім поступово починаємо до квасолі. Коли квасоля закипить, додаємо м'ясо. Працюємо далі. Кипить наша квасоля. Бачите, як гарно. Я сюди вкидаю м'ясо, крилечка наші. І тут же у мене кипить для пюре картопля. Ось, будь ласка, дивіться, бачите? Паралельно все і там, і там. Так, щоб вам видно було краще.
Тепер можна, звичайно, туди, де бульйон, всипаю моркви. Все чимало і чимало, тому що немаленька кастрюлька. І оце все перемішуємо. Одночасно у нас, ось, будь ласка, дивіться, є порізана картопля, стоїть у воді. Вкидаємо грибочки, хай проварюються. Кидаємо зелень. Теж хай вариться. І окремо тепер зробимо нашу картоплю, зробимо пюре і будемо додавати сюди в суп. Це все проварюється. Картоплю прямо з юшечкою, не відціджуючи, робимо пюре і додаємо в суп, постійно перемішуючи. Потім куштуйте на сіль. Хто не хоче собі дієтичну страву, можете додати трішки масла. Оце все ми додаємо при перемішуванні в суп. Ну, ось так, як бачите, виглядає наш суп. Хто любить гостріше, добавте, будь ласка, перчику. Якщо хочете, я ще раз повторюсь, можете додати сюди масла, але не потрібно. Смакуйте на сіль, гарно закипить і все у нас готово. Кусочки картопельки, оці, що ви бачите, і квасолечки зварилися повністю. Закипіло, виключили і смакуємо. На цю хвилину дякую вам всім, хто дивиться мої відео. Дуже велике вам спасибі. Спасибі тим, хто підписується. Роблю свої домашні рецепти, провірені рецепти, провірені життям <laughs> і немаленьким стажем. Що ж, до зустрічі, дякую вам та всього найкращого.